Всім привіт! Черговий дайджест футбольних новин на каналі Перший тайм прямо зараз. Ілля Забарний пропустить матч Борнмута з Ньюкаслом через травму ноги. Стало відомо, за якої умови Зінедін Зідан повернеться до Реалу. Відомі оцінки Циганкова за його другий матч за Жирону. ФІФА назвала фінальні трійки претендентів у номінації «Футболіст року», «Тренер року» та «Воротар року». Гвардіола зробив заяву щодо свого майбутнього в Ман Сіті. Фінансовий скандал не залишив вибору. Артем Беседін дебютував за Омонію. Ілля Забарний пропустить наступний матч Борнмута через травму ноги. Головний тренер Борнмута Гаррі О'Ніл прокоментував стан здоров'я українського захисника Іллі Забарного. Його відновлення триватиме трохи довше. Як довго, точно не знаю. Він виглядає дуже міцним хлопцем, хоче швидше зіграти. У нього невелика проблема зі ступною або кісточкою. Нам потрібно робити те, що буде правильним для нього. Не знаю, скільки він пропустить, але проти Ньюкасла не зіграє, сказав О'Ніл. Стало відомо, за якої умови Зінедін Зідан повернеться до Реалу. Колишній тренер мадридського Реалу Зінедін Зідан готовий повернутися до команди, однак при одній умові, повідомляє Спортс. Як інформує джерело, боси Реала знову звернулися до послуг французького спеціаліста, який вже два рази очолював мадридський клуб. п'ятдесятиоднорічний француз зацікавлений у цій роботі, однак Реал має виконати одну з його умов – придбати дев'ятнадцятирічного нападника Ліона Райана Шеркі. Додамо, що Райан Шеркі зіграв у нинішньому сезоні двадцять два матчі і відзначився трьома голами. Відомі оцінки Віктора Циганкова за його другий матч за Жирону. Як вже повідомлялось, минулої п'ятниці українець Віктор Циганков вдруге у сезоні з'явився у складі свого нового клубу – іспанської Жирони у матчі двадцять першого туру Ла Ліги проти Кадиса нуль два. Екс-футболіст київського «Динамо» на шістдесят третій хвилині замінив Айлеша Гарсію. Однак його вихід не допоміг Жироні зачепитися хоча б за нічию. Віктор Циганков вийшов на поле при рахунку два нуль на користь Кадиса. Українець неодноразово активно пресингував суперника, здійснив подачу зі штрафного, після якої Ромео пробив головою по воротах Кадиса. Авторитетний спортивний Хускорет оцінив старання Циганкова в матчі з Кадисом показникам шість і три. Це середня оцінка серед гравців Жирони, що приймали участь у цьому матчі.
ФІФА назвала фінальні трійки претендентів номінації «Футболіст року», «Тренер року» та «Вратар року». Три фінальні номінації на назву кращого гравця ФІФА. Карім Бензема, Франція, Реал Мадрид, Кіліан Мбаппе, Франція, Парі Сен-Жермен, Ліонель Мессі, Аргентина, Парі Сен-Жермен. Три фінальні номінанти на назву кращого тренера ФІФА. Карло Анчелотті, Реал Мадрид, Пеп Гвардіола, Манчестер Сіті, Ліонель Скалоні, національна збірна Аргентини. І три номінації на назву кращого воротаря ФІФА. Ясін Буну, Марокко, Севілья, Тібо Куртуа, Бельгія, Реал Мадрид, Еміліано Мартінес, Аргентина, Астон Вілла. Гвардіола зробив заяву щодо свого майбутнього в Манчестер Сіті. Фінансовий скандал не залишив вибору. Сподіваємося, єдиною причиною для мого звільнення можуть бути лише результати. Це єдине, через що тренери отримують цю посаду або втрачають. Я не зрушу з цього місця, запевняю вас, я хочу залишитися більш, ніж будь-коли. Артем Беседін дебютував за Омонію. Орендований у «Динамо Київ» форвард збірної України Артем Беседін десятого лютого дебютував за свій новий клуб «Омонію» з Лімасола. Сьогодні його команда у матчі чемпіоната Кіпру програла вдома один два Арісу. Беседін вийшов на заміну на шістдесят третій хвилині замість Брендона Баркера за рахунку нуль два. Інший українець Роман Безус вийшов в основі «Омонії», проте був замінений у перерві на Фотіса Папуліса через травму.